Мої вітання, з вами компанія IziAutoLutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні роблю відео уже друге по Шкоді Октавії. Це у нас є Октавія 2020 модельного року, 19 рік маємо календарний. На облік в Україні стане 2019 роком. Вчора вона була відфотографована для оголошення в авторії. Ще в нас вчора був сніг, сьогодні потепління, маємо файну погоду і натхнення, щоб зробити це відео. Повторюсь, відео робиться в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Там буде детальна інформація по автомобілю, плюс актуальна ціна. Також будуть посилання на різні наші соцмережі. Підписуйтесь, дізнайтесь про нашу роботу більше, а також будете мати змогу придбати автомобілі на етапі транспортування по найвигіднішій для вас ціні. Відносно даної Шкоди Октавії, це у нас є комплектація SOLEIL. Автомобіль має 2-літровий дизельний двигун потужністю 150 кінських сил, автоматичну коробку передач. У нас вже стоїть тут DSG DQ381. Це є 7-ступенева мокра надійна коробочка. Пробіг в даному автомобілі 205 тисяч кілометрів. По лакофарбовому покриттю у нас є підфарбування одного крила. Додаткове відео з товщиноміром надам на вимогу усім бажаючим придбати дану автівочку. По візуалу, по техніці вона дуже гарненька. Більше того, в ній не проводили детейлінг. Це автомобіль, який розмитнився, помився і ось зразу попадає в продаж, тому що в досить гарному стані він приїхав. Відносно комплектації пройдемося. Бачимо, у нас є парктроніки перед-зад. Стоїть у ньому звичайна оптика. Маємо камеру з усіма можливими асистентами для водія. Ось такі крутезні диски на зимовій гумі. Також в комплект до автомобіля йдуть класна теж гума. Літня, це у нас є Hankook 2024 року. Ось. Дуже достойним гарним протектором. В авто присутній також фаркоп. Маємо заводське тонування, релінги, антихром пакет. Ну, йдемо до салончику.
Бачимо, ще й у нас присутній безключовий доступ. В салоні у нас теж все цікаво. Ось такі гарні сидіння збережені, жоден елемент ніде не реставрувався. По пройомах все гарно, чистенько. Стан дверної карти без зауважень. Бачимо, що в авто присутній адаптивний круїз-контроль з дістроніком. Також є virtual cockpit, панель приладів. Точний пробіг у нас 205 680 км. Далі топова сенсорна мультимедіа, підігріви сидінь, двозонний клімат-контроль. Бачимо, також є бездротова зарядка для мобільних пристроїв, стан важеля КПП, стан торпеди, стан панельки. Зараз ще з тої сторони гарніше зніму. Трішки сонце блікує, вибачайте. Ну, але ось по салончику машинка дуже гарна і це навіть без хімчистки. Йду до заднього ряду сидінь. Тут теж все як новеньке, гарне збережене. По пройомах зауважень немає. Дверна карта теж в гарному стані. І йду до багажника. Величезний об'ємний багажник. Шторочка на місці. Додаткова ще є така поличка, вона розкладається. Одною рукою незручно буде, тому показувати не буду. Але вона цепляється ось так, от провісає, і можна ще додатково щось ложити. Далі у нас подвійне дно, кульки до додаткової гуми, аптечка, знак, все присутнє. І там у нас ремкомплект, тобто компресор з балончиком. Пінки. Закриваю. Стан ляди з внутрішньої сторони без зауважень, без царапинок. Так, і пройдемось по правій стороні. Стан дверної карти, стан пройомів. Ще раз сидіння відзніму, як виглядають. Також вид заднього ряду сидінь. І йдемо на переднє пасажирське місце. Стан дверної карти, стан пройомів. Відразу усім бажаючим VIN-код для будь-яких вам відомих перевірок. Ще раз сидіння, також водійське, стан керма, стан кожної кнопочки, по панельці.
Ось такі машинки приїжджають нам з Німеччини. Даний автомобіль попадає в продаж. Кого зацікавить, зв'язуйтесь з нами, надамо усю потрібну вам інформацію. Усі наші автомобілі можливі до доставки на будь-які вам відомі перевірки. Також робимо доставочку по Україні і надаємо за потреби кредитування. За деталями, повторюсь, звертайтесь, все пояснимо, наші менеджери вам все детально мають змогу розповісти. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі!